Так, всім привіт. Ну що ж, зробимо сьогодні ми таке відкриття косовиці вже. Тут біля хати у нас 4 сотки є трава. Вона така молода, райграс. Ми її цього року сіяли 22 чи 23 лютого. То вона така, ну що трохи тоді була волога, то встигла вирости нормально. Була покривалась, коли менше інієм, але пережила, якби все добре. На тракторі, ну, ще маловато, ще 10 тільки мотогодин. Але думаю, таку невеличку нагрузку дам вже. Тут косарка метр 35, це не то, що якась велика. Ну і невеликі такі об'єми, щоб його нагріти, перегріти, загонити. Якраз купив ножики, поставлю нові, щоб було б легше. По тракторі ще нічого не робив, масло не замінював. Ну, перше ТО таке вже ближче до 50 мотогодин. Тоді вже, ну, обслужимо і таку вже більше навантаження. Ну, от там, щоб вже нормально давити так його, то це вже після 100 мотогодин, то ж і дисковка, і все. Вже скоріше хочу попробувати, як він буде в роботі. Бо, ну, в попередньому відео багато запитували, чому саме, ну, обрали ДТЗ, ну, чому попереднього трактора продали. То ви знаєте, ну, щоб такої вагомої причини то немає, що там чи поршні повискакали, стали по боку би, чи ще щось. Ну, але сподобався ДТЗ. То вже, ну, глянемо. А щоб більш таку інформацію вже надати, як він у роботі, що до чого, то покористуємось, таку важчу роботу поробимо, тоді буде видно. Замовляли трактора в інтернет-магазині Romb, посилання залишимо в описі. І такий тракторець. Ну, поки що нічого, задоволений. Якби, ну, такі, бо є, коли людина привикає зразу, що якби, чи якусь машину сідає, що себе так, ну, впевнено чувствуєш. Так і по тракторцю. Ну, бо я, знаєте, не хочеться виступати якимось там радником, бо є прихильники одної моделі, є прихильники другої. То таке, попрацюємо, глянемо. Ну і зараз там щось розказувати, що якісь краще чи не краще, то ще немає чого, то що, ну, ще як такої то роботи не робив. Так, ну, косарка, я казав, метр 35, і ставлю по два ножі на тарілку. Так. Трохи забита вона глиною з цієї весни. Ну, малину скошував. Бо так, ну, з осені так і не спіли. Такі вже ножики вже, ну, вже такі подуставші. О, що. Ну і ставлю по два ножі, час від часу перекидаю. Десь посеред сезону, наприклад, зараз на цьому пальчику і напроти, а тоді на ці, бо на їх, ну, така робиться трохи вироботка. Це ножи якийсь герпол, у нас в селі в магазині. То ще не знаю, як вони, чи швидко будуть сідати.
Це косарка батьків, то вона така, ну, метр 35 і маловато для 40-сильного трактора. Це вона ще осталась від Т-25. Ну, але добре, що є. Ну, їх ніхто не замикає від нас її, то працюємо. Така глина. Ну, розкрутимо, повипадає. Так. Тепер йдемо траву глянемо, яка вона вже виросла. Ну, була б люцерка, якби знали, що ми не будемо тут пасти бичків, то було б ще краще. Вона і швидше відростає, і все. Ну, так, райграс. Правда, ну, хто знає, коли її косить. Зараз якраз вона викидає ці свої колоски такі. То я думаю, що нормально буде, бо ну, жара, бачите, вже вигарає вона. Скосим, а там через пару днів дощі передають, то хай відскакує слідуючий укіс. Глянемо кулки, бо я так трохи, ну, не забував, що закопував їх. Придеться ще откопувати. А нема здоров'я.
Треба було б підв'язувати до її.
Отак.
Щоб воно що порозшатували.
Є. Бички. Ну, така, бачите, тут 4 кілограми вісів райграсу на 4 сотки, то, ну, то густо. Ну, все, будемо двох приступати до цих колочків. Ну, все, стовпчики вже дістали, зараз будемо чіпляти косарку і пробувати косити.
Заодно зараз гляну, чи допомагають оці клешні, коли чіплять, як воно. Ні, ну, чуєш, я сам, дай ну попробую. Треба прощупати, як воно. Так.
Всім привіт! Зараз відкриваю двері, вже Коля буде виїжджати на город, будемо пробувати косити.
Ну, зараз заодно провірю другого диска, як він працює. Запущу спочатку на 540, а косить буду на 1000 обертів. Це 540. А ну зараз на 1000 попробую, то якось так швидко на 540 крутить, чи то так мені здається. Ну, зараз я косив на 540 і, знаєте, 1000 не буду включати, воно гарно виходить. Десь, мабуть, трохи, ну, відрізняється по тракторах 540. Пише однаково, а виходить по факту не однаково. Отакого. Ну, навіть травичка така вона, що легко, гарно коситься. Ну, нормально, там трошки гриву оставив ще. Бо кажуть, що, ну, старі косарі кажуть, що якщо така грива остається після косара, то косара треба прив'язувати за ту штуку, за ноги і до гриви. Добре, будемо продовжувати. Все гарно виходить, здається. Отут зараз він включений на 540. Униз 540, уверх 1000. Ну і між ними нейтральні. То це 540. І по обертах десь на 1500. На першій повишеній. Це перший диск косарку розганяє. І другий поїхав.
Вже Коля докошує, ну тут його й небагато, немає як і розігнатися трактором. Ми його сьогодні розкидаємо, щоб так гарніше просохло, посушимо, будемо давати для маленьких бичків, щоб не давати нам, ну, те, що на вишках, то це таке молоденьке, то, можливо, будуть гарніше їсти. Люблю цей запах свіжої трави, ще скошеної. Ну, ще коли ми косимо двора, Коля косить, то також так гарно пахне на дворі. Будемо тут гребти по колишньому. Валки розкидаємо і граблями згребемо. Потім возом перевеземо бичкам малим. І малина тут осталась густіше. Є, що місцями взагалі немає.
Ну, цього клаптика скосив, то температура була 69. Ну, зараз вже 66 стала. 10 мотогодин було 9,8. Косив приблизно на 1500 обертів. Ви знаєте, тепер розумію, чого мені писали раніше, що ну, не може бути, що в тебе не виходить на 540 косить. То що, я там показував, таке окреме відео було, що якби коли 540, то треба чуть ли не на всі оберти давити трактора. А тут на 540, і бачите, ну, яка косовиця виходить. То такі покосики. Ну, гарне щось свіже, а ще щоб дощі були б, то здається мені, що ще більше було б його, нашого райграсу. Ну і косарка метр 35 для обкатки добра, а ну, для роботи то таке собі. Більше треба, але просто за що того, що є можливість брати, користуємося, то вже так. Дарованому коню не заглядають там нікуди. Ну, це не дарований, це просто такий орендний. Верно, Лесь, накинеш оцю штуку. Оцю сюди. О, є.
Все, будемо сушити. Ну.
Приїхали вже до бичків, але бачимо, один ходить біля хліва. Зранку як відкрили, так більш і не, ну, до обіда не приїжджали. Коля буде двері робити. То приїхали, то все заглядаємо по кутках, де вони. Цікаво, як вони тут. Корови пасуться близько. Зараз побачимо, чи у хліві, чи за хлівом. Наробили шкоди. О, порозкидали.
Отакі наші штрафники. Але нічого, вже вийшли пастись, пасуться. Люцерку я так далі і не скошував її. Бо там, як тоді раніше покосив половину. Але вони, бачу, просто не вибирають її, щоб тут там вони траву краще щипають. То так, нічого, все добре. Вранці приблизно годин 10 випускаємо їх, щоб не було б роси. Ну, на люцерці, щоб не було б трава, то нічого страшного, щоб її не косить. Їм ще хватає повністю дня, щоб напастись. Бо тут трохи менше, а там трохи більше люцерки. То вони так. Нічого, поперебирають потроху. Вона вже сама підсихає через жару. Ну, то вроді з бичками все добре. Цю, мабуть, вже і не позризують. Можливо, і краще було б скосити. Отакі тут. Трохи бродять. І саме улюблене місце там біля грушки. Там якийсь такий трохи сквозняк. То вони там, коли тако не приїжджаємо, наглядаємо, то завжди там. Там вже і траву витоптали. Ну і глянемо. Бачите, ну, утримання таке набагато краще і легше на руки, ніж вдома. Вдома воду підливай, підстеляй, там багато того, що хлів малий, вони так стоптують його. А тут, можливо, хай трохи навіть помаліше будуть вагу набирати, того, що так гуляють, але менше затрат. І комбікорму зараз він вже менше. Тоді перший раз так з'їли багато. Зараз менше їдять і ще почну нормувати його, можливо, кілограм 10 яких сипать. То глянемо, можливо, на днях з'їжджу, гляну ще пару теляток яких. Якщо вийде, то буде добре.
Ну, бо все одно приїжджаємо. Приїжджаємо від цікавості сюди, щоб подивитися так. Сьогодні так вийшло просто, то косили, то в Сарни поїхали. А так, все одно їздимо, то будемо. Ну, зараз цих п'ятеро, тих заберемо троє менших. Ну, ще якби декілька штучок
Знаєш, Коля, і чистіші тут, а то хліб такі завжди були, ну.
чистіші. Ну, то вони що від вітру ще так гарно їх повичовував вітер.
Ти полежать на вулиці.
Ну і отак вони собі похожають і годі. То Леся каже, що, мабуть, треба ще декілька штук, бо ти, каже, частіше до їх їздиш, як вдома заглядав. Ну, коли вдома, то нічого, тут гарно подивився, що вони там один на одного не наступають. Таке роздолі. І там двері вже почав варити, чи ворота ці входні. Зараз так не виходить, щоб цілий день працювати, то такими ривками. Зараз це поки откину. Ну так я вару. Так само, що ковані робив, то таким методом їх варив. Ну, спочатку уголка тут позасверлював з однієї сторони. Було б з двох, його пощеплювати було б надійніше, але попробую. Можливо, так вийде зекономить трохи. Позарізав під 45 градусів верха і низа. І зараз сплошняком перемичку кидаю. Ну, там просто привару і тут привару. І тоді тут, бо тут буде з двох половин. Тут якби одну трубу, тут одну трубу, а потім просто порозрізаю, і тоді так не виходить, що її так розводить. Ну так краще, бо коли так по отдільності половинку цю вариш, тоді цю, то трохи сварка тяне, і воно так, ну, не дуже виходить гарно. А так вони собі отак повертаються. Тут трохи менше позасверлював ще. Вдома візьму арматури досверлю, а тут більше. Але блоки такі нормальні, цемент не економили. Перемички вже поприварував знизу і зверху. Ну так і поприхвачував ще не тільки. І зараз ставлю оці такі трубки всередині. Тут одна буде і друга буде тут біля її. Знизу зроблю зазор десь, можливо, 1,5 см, а зверху 2 см, того що верх завжди він трошки сяде там на міліметри. Отак працюємо. Треба солому тут трохи отгорнути, мабуть. Отак. Ну, ми зараз на місці тут будемо наблюдати, щоб все було добре тут.
Коля ріже, а бички вже полягали, вже трошки напаслись. Красунчик окремо під деревом, а остальні в куточку. Щось в холодок не заховались. Вітер, то мухи не кусають, то й можуть полежать. Ну, полежують, красунчик окремо, а остальні не йдуть в холодок, лежать в куточку. Посварились.
Вже обварив каркаса повністю. Отак воно виглядає. Ну, але бачу, що треба будуть перемички отут покидати. Можливо, оці труби, що пооставались. Отак вони. Ну, бо так трохи гуляють дверцята. Ну і зараз прорізаю знизу і зверху. І воно має вийти все добре. Трошки не дорізав. Опа, єсть. От і все, двері вже відкриваються. І тепер вони, ну, їх немає вже повести. Коли так, воно було б краще просто, щоб проварити повністю, але нема на що стати. Там трохи з відра поприхвачував, буду знімати знизу обвару. Ну, і отак вони виглядають. Ну, доробляти вже буду завтра, це сьогодні просто так понакидав його по яких пару хвилин. І так само буду обшивати дошками їх. Приблизно як оці робив, тільки тут робив таку відстань, а то так само зроблю і наверх перекрию ще дошкою. Бо стик не зроблю, так вони розсохнуться, буде щелі, а так перекрию. І так воно буде виглядати. Бо з профіля якогось не хочеться, того, що бички його погнуть. Він такий делікатний до цього діла.
От і все. Всі відкриваються сюди. Всі сюди. Так, на сьогодні все, вже глушимо, будемо їхати додому. Потім ще приїдемо, бичків переженемо. Ну, приженемо, заженемо їх.
Приїхали ми загнати бички, вже й корови додому пішли. Ну, їздили ми до хати мотоциклом. Коля планував ще приїхати щось трошки тут поробити. Ну, вже й вечоріє, то трактора так і оставили тут. Бички його тут охороняли. Ну, нічого, він тут стоїть біля хліва. А вони ондо паслися, вже треба й заганять. Вечоріє.
Гарно зайдуть чи ні?
Ну, я думаю, що гарно зайдуть. Так, іди на рижик. Іди, іди. Вже так увечері прохладно, то не хочуть у хлів йти. А вдень то в хліві часом. <laughs> Ну, іди, рабчик, іди, іди. Так, треба. Зараз я візьму палку. Не палку, <laughs> а дубчика. Ану, заходьте. Так, заходьте, заходьте. Нові двері, то щось їм так незручно заходить. Бичечки вже на місці. Буває, Коля приїжджає з дітьми, то їм так сподобалося, то вони сьогодні хотіли. Ну, вже кажемо, що вже ближче до вечора, то так і похолодало, і вітер, то вже ми сьогодні вдвох. То вдвох трохи важче, а так вони, хлопці, да.
Хлопці молодці.
А часом буває, що вони беруть своїх друзів, також вони хочуть походити, позаглядати. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення! Ми будемо їхати додому вже.